У нас прям безкоштовно можна отримати консультацію лікаря, психолог он є, є лікар-ендокринолог, є лікар от в медичній допомозі, що може родімочки подивитися, дерматоскопію. Можна зробити щеплення проти ковід і проти дифтерії правця. Будь ласка.
А хто фінансує це?
Це безкоштовно.
Я розумію, ну безкоштовно це для громадян, а це за якоїсь фінансової підтримки?
Е, ну, ні, це просто, е, наприклад, ендокрин-диспансер безкоштовно своїх фахівців дав для цієї акції. Ми з Центру контролю профілактики хвороб теж безкоштовно. Ну, на, наш робочий день. Ну, просто.
Угу.
А психолог звідки?
Е, ой, я не знаю. Ви, от, от вона стоїть там.
А психолог де? А де можна поспілкуватися?
А ось, звісно, да, можна поспілкуватися.
Да.
Ми вас на ковід обстежуємо. Ви з пістолетами, да, о, давайте, ви нам треба. <laughs> Да. Ми таки
Ну, ми з психологом.
Ну, ми теж вас по Давайте.
А у вас яка спеціальність?
Да?
Ну, на ковід обстежуємо.
А, я зрозумів, ну зараз зачекайте, ми тут поспілкуємося.
Давайте, хорошо, беріть, хай вас там обстежують.
А прививочку від дифтерії правця коли останній раз робили?
А навіщо вам персональна інформація про стан мого здоров'я?
Це не персональна інформація, я вже не зап...
Як це? Це, це особиста моя персональна інформація, яка стосується мене особисто і мого стану мого здоров'я.
Секундочку, я ж я вас особисто не знаю. Добре, але я просто хотіла, так як я лікар, хотіла вам сказати, що кожні десять років ви маєте робити щеплення проти дифтерії правця, тому що це обов'язок, тому що щеплення проти дифтерії правця є обов'язковим, тому що є у нас закон України, згідно закону України, стаття п'ятнадцята про захист населення від інфекційних хвороб.
Це обов'язок чи право? Згідно чого? Так.
десять щеплень, які внесені в календар вакцинації, вони є обов'язковими.
А вони є безпечними для життя і здоров'я?
Так, вони є безпечними.
Вони є всі необхідні докази і результати експериментів.
Так, це світові докази. Яких експериментів?
Ну як це, вакцину для, перед тим, як застосовувати на людях, повинно провести всі необхідні і достатні.
Естественно, всі вакцини перед тим, як вийти на світовий ринок, проходять всі необхідні дослідження.
Так, а можете, можете надати мені результати всіх необхідних проведених експериментів?
Звісно, тому що всі ці результати описані в інструкції виробника до кожного виду вакцини.
Так, і там написано всі противопоказання, побічні дії, склад вакцин, і як кожний склад, кожен склад вакцин, як вку-, як впливає на здоров'я.
Так, так, так. Там навіть написано не тільки кожен склад вакцини, так, так, звісно. І там навіть написано е, випадки по статистиці. От, наприклад, анафілаксія. Один випадок на сто тисяч населення. Там навіть така інформація надана.
Тобто є все-таки небезпека від...
Кожна лікарська речовина може мати якісь негативні наслідки.
Так, то, то, то якщо кожна може мати, то на якій підставі е, вакцинація від вказаних ваших хвороб, вами хвороб, може бути обов'язково?
Так. Угу.
Якщо ця вакци-, якщо наслідок цієї вакцинації може завдатися шкоди як для здоров'я, так і для життя людини.
Вакцинація є обов'язковою. Ні.
Те, що відбувається на даний час,
Шкоду може завдати будь-який лікарський засіб.
Вот.
Да, але це ж не означає, що коли у вас температура сорок, і не дивлячись на те, що там написано в парацетамолі, що може бути синдром Рея, ви не збиваєте цю температуру.
Стану війни у нас немає. Також у нас немає,
То я беру на себе відповідальність.
Так?
також у нас немає
Під свою відповідальність я приймаю той чи інший препарат.
Прекрасно.
Але якщо якийсь якщо мені стало відомо,
Прекрасно. Але я вам просто говорю, що лікування проти дифтерії правця немає. І тому є щеплення, які дійсно рятують життя. Всі несприятливі події після імунізації прописані в інструкції виробника до кожного виду вакцини з урахуванням
У мене, у мене, ні, у мене,
Чуєте, розширяє.
один випадок на таку-то кількість населення.
у мене, дивіться, у мене
то от коли людина звертається до фахівця, який проводить, так би мовити, імунологію, і
Не проводить імунологію. Фахівця, який проводить імунологію, немає, такого не існує.
вакцинацію, вакцинацію, вона повинна за бажанням громадянина чи людини вказати всі виключний перелік, виключний, виключний перелік протипоказань, побічних і різних взагалі питань.
Так. Так, вони є в інструкції. Так. Не путайте протипокази і перелік несприятливих подій.
Результати, які можуть бути.
Ні-ні-ні. Результат – це захист від тієї хвороби, від якої вакцинуєтесь. Теж не путайте. Це зовсім інше. Це результат, це те, раді чого ми вакцинуємося. Наприклад, я вакцинуюся від дифтерії правця для того, щоб не померти від правця. Оце результат. Зрозуміло?
Так.
Несприятлива подія після імунізації. Наприклад, у мене постійно є біль в місці введення вакцини. У мене є сильна місцева реакція, так? Це буде припухлість, ну, ну, ну так я реагую, нічого з цим не зроблю. Е, ну, що ще? Ну, температури в мене не буває. Ну, в мене не було температури.
Ну, ось така реакція.
Да, в мене така реакція. В мене, наприклад, є знайома, яка на кожну вакцинацію дає температуру тридцять вісім і сім. Ну, нікуди від цього не дінешся.
А дивіться, а от я був за кордоном, то суть в тому, що, що діти там не вакцинуються від багатьох хвороб, від яких вакцинують в Україні.
Зараз у всіх життєві обставини.
Не вакцинують взагалі. Я не пам'ятаю, як вони саме там називаються.
Від яких? От, ви знаєте що, коли я, наприклад, як лікар-імунолог говорю, що в багатьох чи в деяких країнах не вакцинуються від таких хвороб, як є в Україні, то я маю на те якісь підстави.
Це раз.
Кожна держава, совершенно вірно, від туберкульозу не вакцинуються в деяких країнах, тому що там його просто немає.
А, від, від туберкульозу, наприклад. І проби манту не беруть.
На жаль, да, зараз є прекрасний замінник, це діаскін-тест, який можна робити, але він коштує близько двох тисяч гривень.
То...
Ми не можемо собі це дозволити, не то щоб в умовах війни, я навіть не запитую, яка у вас заробітна плата, тому що у деяких є мінімальна вона, а це ж особисті ваші персональні дані.
Mm.
Я навіть не цікавлюся вашою зарплатою.
А. <laughs>
Але просто за що говорю, не всі можуть собі дозволити зробити діаскін-тест. Реакція Манту на сьогоднішній день в Україні теж не є обов'язковою. До речі, це не щеплення, а це проба Манту, яка робиться для того, щоб діагностувати, відбулося інфікування туберкульозом чи не відбулося.
На підставі вакцинації.
Ні, не на підставі вакцинації, на підставі того, чи ви провели анкетування. Тому що зараз ця реакція Манту робиться тільки після попереднього анкетування.
А якими, як би правильно сформулювати питання,
Зрозуміло? Часу досталь.
як, як науково доведено ефективність вимірювання реакції Манту звичайною лінійкою?
Очень даже, тому що є гіперергічна реакція, це індивідуальні особливості організму. І коли йде гіперергія, то тоді дійсно щеплення, верніше проба Манту не робиться.
У нас в багатьох випадках дітям при народженні, або трошки пізніше, я там точно вже не пам'ятаю, ну, згідно календаря щеплень, роблять ці вакцинації, в тому числі проти туберкульозу.
Ні.
То, а коли, а коли, коли в школі,
Щеплення проти туберкульозу робиться протягом перших днів від народження.
а потім, коли в школі беруть пробу Манту, це, це хочуть...
Зараз пробу Манту не є обов'язковою і її не роблять. Ще раз вам говорю, тому що ми рухаємося вперед і все змінюється. Раніше робилось, наприклад, стільки-то доз вакцини, зараз їх робиться менше. І зараз вже по новому календарю вакцинації проба Манту. Раніше навіть нам з вами робили три щеплення проти туберкульозу.
Угу.
Ну, коли народилися, потім робили в сім років і потім робили в чотирнадцять років. Потім наука рухається вперед, і вона говорить, що вакцинація в п'ятнадцять років туберкульоз нас не захищає від туберкульозу, на жаль. А тільки дітей до п'ятирічного віку, якщо то зроблено в пологовому будинку, від, від важких генералізованих форм туберкульоза і від смерті. Це дійсно так.
Вакцина від смерті?
Це вакцина від туберкульоза. Вона захищає від генералізованих форм туберкульоза і від смерті від туберкульозу. За вакцину від смерті я нічого не казала.
Кажіть, але існує ймовірність того, що людина ніколи в житті не стикнеться з туберкульозом?
Існує.
Так то навіщо робити вакцинацію?
Тому що у нас,
Від, від правця можна зробити вакцинацію е, перед тим, як ти відчуваєш, що ти, можливо...
ви знаєте, імовірність від того, що не впаде ракета, теж існує.
Ну,
Ну ніхто того не знає.
ну, бачите, ніхто не застрахований.
Совершенно вірно.
Бачите.
Тому туберкульозом можна захворіти, особливо в умовах війни.
А, на... а, наві... а навіщо собі вносити завідомо небезпечні речовини в свій організм?
Для того, щоб наш з вами організм сформував місцеву імунну відповідь, і щоб в легенях того процесу не було в дитини до п'ятирічного віку, тому що, на жаль, діти до п'ятирічного віку ті важкі препарати проти туберкульозу, вони просто їх не отримують. У нас в дитячій обласній лікарні років сім назад було за один рік два випадки туберкульозу. Отакі дюрюки в легенях. То був такий клінічний розбір, я вибачаюсь. Я просто лікар-імунолог, вибачте, я була консультантом по всьому закладу. У нас була така катастрофа тоді, просто двоє дітей померло. І, вибачте, розкажу персональні дані. Один батько повернувся з місць лишення свободи, він скрив, що він мав туберкульоз. Дитину лікували рік, питали нормально, збирали анамнез, але це ж були його особливі персональні дані.
То в, лі... то в лікарні чомусь не лікують, саме в місцях позбавлення волі чомусь не лікують від туберкульозу.
На жаль, в місцях позбавлення волі, якщо ви розумієте, про що ви говорите, дуже тяжко щось вилікувати. Тому що туберкульоз, якщо їх там, вибачте, він не один там знаходиться.
Умови такі.
Ну, що я вам можу казати?
То, то, то виходить, що місця, місць...
То воно вже ж не відноситься до вакцинації, але якби він сказав ту інформацію вчасно, якби було проведено анкетування, якби дитина була вакцинована в пологовому будинку, а не вони відмовились від тої вакцинації.
то можна сказати, що місця позбавлення волі – це очаги розповсюдження інфекцій.
Я не можу так сказати, тому що, на жаль, у нас зараз така ситуація в країні, що будь-яке сидіння в підвалі сирому може призвести до того, що це буде цирроз.
Згідний, згідний.
Тому тут не можна так казати зараз про людей, я вибачаюсь.
А тепер, от в мене є добрі знайомі з Німеччини, які під час оцеї коронавірусу, він мені особисто написав повідомлення, сказав, не вздумай вакцинуватися, тому що його дуже хороший друг після вакцинації від ковіду покрився лімфатичними пухарями, вузли десь взялися.
Угу. Угу.
І він на підставі цього і помер. А каже, що хлоп, хлопець спорт, спортивний,
Скоріш за все, в людини був гострий лейкоз і ніякого відношення оці пухирі, як ви кажете, лімфатичні вузли до цього не мають.
спортсмен був,
Єстественно, мало того, у нас є такі випадки, коли, ви знаєте, було років сім назад, вісім, можливо, така, такий спалах грипу, що якраз таки помирали спортсмени. Якраз таки помирали спортсмени. Чому?
вакцинований.
Ні, не вакциновані. Якраз таки не вакциновані. Не вакциновані спортсмени. У мене є п'ять щеплень проти ковіда. Совершенно різні. У мене в анамнезі онкологія, у мене в анамнезі сепсис. Зробила я ці щеплення в найпершу чергу. Очень хочеться жити, ви знаєте.
Живіть, я бажаю вам міцного здоров'я.
Так? Я вам теж бажаю міцного здоров'я, але ще раз кажу, якщо ваш знайомий, оце так, як ви кажете, да, от я знаю ті країни, там то, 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 то. Конкретика, пожалуйста.
І йдемо на дискусію. Хто від чого помер, знаєте, це таке діло.
Зараз хвилиночку.
Зараз можна...
Е, Була офіційна інформація з засобів масової інформації, що під час вакцинації іменно в Вінниці, не виходячи з пункту вакцинації, помер чоловік.
Угу. Конечно, да. Мужчина помер від гострої коронарної недостатності.
Людина могла би ще прожити невідомо скільки років.
Боже збав, людина могла просто, вибачте, сісти в туалет, або людина могла просто сісти в тролейбус, чи просто піднятися сходами, і те ж саме сталося.
Хорошо, добре. Скажіть таке питання.
Кажіть.
А скільки потребує, е, скажімо, ті ліки, да, які тільки е, нова, нові, якби, ну,
Угу.
Нововинайдені, скажімо.
Дивіться, зараз ем ер ен ка-вакцина проти ковіда навіть вже удостоєна Нобелівської премії, щоб ви собі розуміли.
винайдені, да? Е, ні, ні, ми ж, ми, ми, послухайте, я оці,
Вона розроблялась.
Стадії випробувань скільки.
е, ні, да, я просто, знаєте, як телебаченню всю це все шоу, тому ці Нобелівські премії, шоу мене це не цікавить.
Послухайте, я практикуючий лікар.
Да, ну ви як лікар повинні розуміти, що любі ліки повинні пройти чотири стадії.
Так вони такі прох...
Вам відома ця жіночка?
Ой, конечно, Червонська, это ж главный антивакцинатор, конечно, відомо.
Ну.
Ну, ти що мені з того?
Ні, ну знаєте як, знаєте як,
То що ви хочете сказати про її діяльність?
<laughs> Що я можу сказати? Вона проти вакцинації. Що це за її діяльність, лікаря як
Ну,
ну, є, ні, ну є
імунолога?
при чому тут
ж і...
Ну,
так імунітет можна різними способами підтримувати, не тільки штучними вакцинацією, а можна і харчування відповідно проводити.
якими? Ну, ви розумієте, що іншого є такі хвороби, звісно, я теж за здорове харчування, і сьогодні наша мета тут.
Розумієте, мені здається, здається, вісімдесят відсотків всіх хвороб – це від харчування.
Як ви можете на то вплинути? Ви самі вирощуєте продукцію?
Якщо нести інформацію,
Ні-ні-ні-ні-ні. Я задала конкретне питання. Як ви можете вплинути на той харчовий ланцюг, якщо ви самі не виростили ту свиню, якщо ви не виростили картоплю, якщо ви не виростили саме гречку, як ви можете вплинути? Е, яка у вас інформація? Ну, у мене просто є знайомий агроном. Ну, как би.
дивіться, давайте ми дійдемо згоди в тому, що е, років десять-двадцять назад смертність в результ... від цукрового діабету і е, цих зв'язаних з кров'ю серцево-судинних захворювань було в рази менше, якщо не в десятки разів.
Ну, звісно, ви уявіть собі, що буде зараз творитися після війни.
То результ... в результаті чого? В результаті чого це?
Наприклад, оцей стрес, в мене появилось зморшок, ну, навірно, на... Я виглядаю зараз не на свої роки.
Ні, то я, я до чого веду, що були якісь певні підстави, правильно?
Понімаєте?
Для того, щоб люди почали масово хворіти на такі...
Ну, от зараз війна. То ви будете прив'язувати це все до вакцинації чи до війни?
Ні, ні, це, це, ще, це, ще, це, ще, це, ще, це ще до війни було. До повномасштабної війни, я кажу.
Я вам кажу конкретно. Я просто кажу вам за конкретну зараз ситуацію. Зараз у нас буде країна катастрофа. У нас у всіх будуть проблеми з психічним здоров'ям. У нас буде збільшення росту онкопатології. У нас буде зараз збільшення серцево-судинної патології.
Цього вінницького лікаря знаєте?
Не знаю.
Він, він взагалі не української національності, але він з Вінниці.
Я не маю всіх знавати. Я не знаю цього лікаря.
Ні, то при чому, серйозно, ти на тому говориш, при чому тут лікар? Тут суть, що лі...
Ну, почему Я об этом уже сказал.
лікар... Сережа, Сережа, це не є якби не документ, це не доказ.
Не почули це.
Основне, це в Нюрнберзькому процесі було сказано, правильно, що ліки не пройшли випробування. Чотири стадії. Тільки появився вірус, вже появились ліки.
Е, трошечки невірно, якщо ви почитаєте інформацію, як була створена ця вакцина, то спочатку ця вакцина створювалась для того, щоб боротися з онкологією.
Це чисто води. Чому? Я читав дуже багато. В смислі?
Так?
Так, а при чому тут онкологія до...
Тому що основа та ж сама, розумієте?
Не розумію.
Ну, на, на основу треба було просто накласти генетичну інформацію про вірус і все.
Якщо у нас є запит, якщо, послухайте, е, послухайте, якщо є відповіді у нас офіційні, що немає виділеного вірусу, а ви мені зараз е, з МОЗ,
Це де у вас такі офіційні? Он у
З
з
нас в дитячій обласній
МОЗу.
МОЗ, з МОЗ, з МОЗ, ви мене не почули.
лікарні вже хворіють зараз діти на ковід.
У нас з МОЗ інформація, ми запити подаємо офіційно.
Немає виділеного з МОЗ, офіційної відповіді з МОЗ, що немає виділеного вірусу.
Покажіть.
В тебе є зараз на цьому?
Покажіть, хто це дав офіційно,
Ну, зараз спробую пошукати.
Зараз знайду.
якщо у нас он добрали тестування на ковід.
Ну, знаєте, мені просто цікаво.
Ну, мені теж просто цікаво.
Зараз.
Зараз взагалі ковід віднесений до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Я спробую знайти, бо інформації просто багато.
Тобто він іде буде як сезонне захворювання. Ну,
Ну, то ж це грип, виходить?
ні, грип – це зовсім інший тип.
Ні?
Ну куди?
Бо в Китаї дев'яносто дев'ять відсотків всіх, хто захворіли, всі помирали. Так нам всім розказували. А у нас щось, ну, слава Богу, люди...
Ну, не треба. Ви не працювали в стаціонарі, ви не знаєте, скільки там поминали.
Я заходив, я заходив в стаціонар як лікар.
То на що, ну ти що, що ви заходили, як лікар?
Ой, лікар кажу, як журналіст. Я бачив, я бачив е, експериментальні ліки, які людей кололи.
Ну ти що? Я не знаю за експериментальні ліки. Я знаю, що у нас троє співробітників померли за ту першу хвилю. От і все. І мені не треба ні про які експериментальні ліки і заходити в стаціонари, розумієте?
Ну, то померли, то захворіли і померли. То що, треба експерименти проводити над людьми?
А, ну то Бог дав, Бог взяв, правильно?
При чому тут Бог дав?
Так, правильно?
То що, це дає повод проводити експерименти над людьми?
Ну а як? Який експеримент?
Ну, якщо, коли, дивіться, з'явився вірус і зразу же, скільки, два-три місяці з'явилися ліки.
Ви почитайте інформацію, що таке генетичні вакцини. Тобто основа вже є. Тобто структура, побудова цієї вакцини, вона...
Тобто вона для від всіх хвороб.
Ні, ні, ні. Треба знати для того, щоб вона була від чогось конкретного. От бачите, вакцини ж специфічні, так, до певного вірусу. То треба знати, мати Д Н К того вірусу. От коли його виділили, просто вже взяли і зробили ту вакцину.
Да. Зараз, зараз, якщо ми не йдемо, щось є. Тільки виділили, вже є вакцина.
Ну, а
Підходить оця, да?
ну, при чому тут підходить оця? Ви просто читаєте ту інформацію, яка тільки вам підходить, розумієте? Ви почитайте іншу.
Да не, я читаю, я читаю інформацію. То, що підходить мені, не підходить. Я читаю і розумію, як людина, просто, яка має критичне мислення, тільки хвороба появилась, вже є вакцина.
Чотири роки.
Це прекрасно, що вона була. Тому що, щоб неізвісно, скільки ти живих ос-
Чотири роки. Чотири роки йде випробування.
Хто це сказав?
Це я жив за кордоном вісім років, десять тисяч гривень доларів стоїло проводити випробування. Спочатку на мишах, потім людям. Мені особисто десять тисяч доларів давали, щоб провести випробування на ліках. Так що я в цій системі був, не, ну то, то не кажіть, де випробування, покажіть, покажіть.
Я не знаю, в якій ви системі. Ну, то я просто вам говорю, є офіційна інформація. Подивіться інструкцію виробника, і там є всі випробування, що було зроблено, де, з ким.
Давайте подивимось разом, можете подивитися?
Ну, будь ласка, зверніться до свого сімейного лікаря, в них є інструкція, в інтернеті візьміть інструкцію.
Ну, у вас, як ви робите, у вас немає чим ви робите.
Я нічого не роблю.
Ну, я згоден.
Ну,
Ви тільки пропагандуєте робити. От. І що це ліки нормальні.
звісно, я лікар-імунолог, я за вакцинацію.
Ви особисто будете нести потім відповідальність?
За що?
За те, що от за ці ліки, що людям колять.
За... Я буду нести особисту відповідальність за те, щоб ви не померли від
Ну, я хотів би побачити.
сто чотири.
ковіда. От і все.
За ліки. Не від ковіда, а за ліки, які ви пропагандуєте вколоти.
А ви коли в аптеці купляєте парацетамол, лікар-фармацевт несе відповідальність, який вам продає?
Ми зараз про друге зовсім.
Ні, це однакові речі, тому що фарміндустрія.
Ну він ж мені в рот, ви, він же в рот мені ліки не кладає, мій вибір.
Ну, ви ж самі їх купили, я вам теж це в рот не кладу.
Правильно, правильно. Ну, ви ж кажете, що беріть, коліться, є випробування.
Ну, правильно.
Я ж питаю,
Тому що треба захиститися, поки є можливість.
Так нам Бог від природи дав імунітет.
то все.
Чи ви вважаєте себе, чи ви, чи ви вважаєте себе не, не Божим створінням?
Бог від природи мав би припинити цю війну, знаєте.
Це ж ми робимо не природно, вбиваємо людей.
Не, не,
Ну, а при чому тут зараз оця от ситуація, що ви мені починаєте розповідати про Божі створіння? Ну, до чого це все взагалі?
ну так, тому що ми захищені від природи.
Ну, будь ласка, це можете Путіну розказати, що ми захищені
Як- Ну при чому тут
Ну
від природи. Це
Путін?
тут за ліки, а ми зараз за ліки, а ви нам за Путіна.
те ж саме.
То що?
Ну, а, ну, а ви зараз за що? То ми за ліки чи за Бога?
Ви від... Е, ні, так від природи, ви ж є, ви ж є, ви...
Я про імунітет.
Я лікар, імунолог.
Да, да.
Моя задача лікувати.
Проводите експерименти над людьми.
Ні. Моя задача лікувати, надавати адекватну інформацію стосовно несприятливих подій після імунізації.
Ви, послухайте,
Сказала, сказала.
Підозрілий випадок.
Надавати інформацію стосовно, які є види вакцин, стосовно того, що потрібно вакцинуватися, щоб створити імунітет, тому що не все можна від Бога нам дається. На Бога надійся, а сам не плашай.
Як не все?
Роби щеплення, захищайся.
А це, між прочим, слова вашого Путіна.
Ну, я не знаю, чи нашого, чи вашого. Я розмовляю точно так же українською мовою, так що, будь ласочка, не
мета, мета,
Ні, я, я так.
потрібно, ну ні, не так. І не потрібно мене таким чином ображати.
мета ваша тут заробляти кошти.
Я на вас в жодному моменті не мав наміру образити.
Ви ж за кошти все робите. Мета заробітку коштів.
Хто сказав, що я заробляю тут зараз кошти?
Ви взагалі заробляєте кошти. Мета заробітку кошти.
На чому я заробляю кошти?
Ну, ви ж кажете, я лікар, правильно?
Так, я лікар.
Ну, то заробляєте кошти.
Ну, я зараз вас інформую безкоштовно.
Я розумію.
Ну, ви мені платили кошти за те, що я вас інформую?
Я розумію, що безкоштовно. Ну, ви за сьогодні отримаєте кошти?
Як я їх отримаю?
За, ну, за платню.
Ну, то це моя робота така.
Я ще кажу, то смисл заробляти кошти.
Ну, то що?
Ну нічого, я просто безкоштовно, що
Ну, а ви безкоштовно що робите? Да.
Захищаємо права свої.
я да, захищаю права
<laughs>
А, я зрозуміла.
людей.
Ну, понятно.
Ой.